Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну знову температурні рекорди ми відмічаємо вже і в грудні місяці. Ми їх відмічали і влітку, і в вересні, і в жовтні, і в листопаді в цьому році, і в грудні також будуть нові температурні рекорди. Сьогодні плюс дев'ять, вночі вже е, також не було морозу. І ґрунт розмерзся, скоро і відновиться вегетація озимої пшениці. Друзі, вже не за горами підживлення озимої пшениці. І сьогодні ми хочемо поговорити з вами і дати рекомендації по е, тому, а якими добривами, якими нормами краще підживити озиму пшеницю через те, що, як ви знаєте, великого прибутку навіть при великих врожаях вона не дає, але цією культурою аграрії займалися, займаються і будуть займатися. І посіяно чотири мільйона гектар. І необхідно, щоб отримати прибуток, друзі, і витрати зменшити, і врожайність хорошу отримати. Тому, друзі, якраз перше, друге і навіть третє азотне живлення вирішують основні питання в отриманні і високого врожаю, і з високою якістю озимої пшениці. Тому, друзі, давайте якраз і розглянемо декілька варіантів підживлення озимої пшениці. На вашому полі озима пшениця на даний час і на період підживлення може бути в різній фазі розвитку. Можливо, в кого вона ще й не зійшла, або, можливо, вона в кого в фазі шильця. Можливо, от як на цьому полі, вона знаходиться в фазі трьох листочків. А можливо, в когось вже вона розкустилася і має два-три пагона. Друзі, в залежності від того, від того, а в якій фазі розвитку знаходиться озима пшениця, по якому попереднику вона посіяна, чи вона посіяна по соняшнику, чи вона посіяна по гороху чи сої, це має значення. Через те, що на період підживлення, на період відновлення вегетації в ґрунті вже може бути мінеральний азот. І від цього залежить і норма внесення азотних добрив. Так от, друзі, якщо у вас пшениця посіяна по бобовим культурам і вона добре розвинута, то ми радимо в період мерзлоталого ґрунту невелику норму азоту давати. Це може бути тридцять кілограмів в діючій речовині. Ви можете дати на таку пшеницю і азот, наприклад, в вигляді амонійної, амідної, аміачної форми, тобто касу.
І отримаєте потім пролонговану дію азоту, вона почне додатково весною куститися, вийде в трубку, і вже перед виходом в трубку ви можете ще додатково внести азот, чи в вигляді касу, чи в вигляді селітри, ну, в залежності від того, на які добрива ви зробите ставку. Тобто я не бачу тут проблем взагалі з підживленням пшениці, коли вона добре розвинута. Але дуже багато посівів в Україні в цьому році було посіяно в пізні терміни, по соняшнику, по іншим попередникам, які не рахуються хорошими, які залишають після себе і менше вологи в метровому шарі, і менше азоту. То таку пшеницю, друзі, вже по мерзлоталому ґрунту необхідно підживлювати в основному азотними добривами в нітратній формі. Ну це, як ви здогадалися, аміачна селітра. Для того, щоб вона додатково розкустилася і сформувала нормальний стеблестой. Через те, що урожайність сьогодні формується від, як від кількості колосків на конкретній площі, на метрі чи на гектарі, так і від маси тисячі насіння. Але так часто буває, що коли наливається зерно, у нас стоїть жара, атмосферна посуха. І е, маса тисячі насіння пшениці складає там тридцять-тридцять п'ять грам. І тому основний уклін необхідно зробити на кількість продуктивних колосків на квадратному метрі. Їх повинно бути не менше шістсот, а краще сімсот, вісімсот. Ну і от і рахуйте, один колос один грам, от вам сім-вісім тонн. Тому, друзі, на слабо розвинутих посівах ви плануєте підживлювати е, двічі. Так званий мерзлоталий ґрунт, е, можливо, на півдні його й не буде, але все рівно буде волога на слабих посівах. Ви можете, коли трактор зайде, щоб він не топився. Ну, сьогодні є е, і машини е, типа роси, які можуть вносити каси е, по навіть е, сирому ґрунті. Тобто є різні варіанти. То ви на таких посівах також внесіть аміачну селітру. Яку норму, друзі? Ну, ми радимо дати десь сорок п'ять-шістдесят кілограм діючої речовини на слабих посівах. А це десь сто п'ятдесят-двісті кілограм аміачної селітри. Друзі, перше підживлення слабих посівів, воно ще наз-, на-, на-, носить назву регенеративне підживлення. Тобто для покращення продуктивної кустистості і підвищення взагалі загальної кількості продуктивних стебел на конкретній площі. Зрозуміло. Але, друзі, того азоту, який ми внесли, наприклад, по мерзлоталому ґрунту в перший термін, це може бути і лютий, може бути і березень, його не вистачить для того, щоб пшениця сформувала нормальний колос, кількість колосків у колосі і потім сформувала хороший урожай. То для цього, друзі, існує так зване друге підживлення, це вже перед фазою бі бі сі ейч тридцять один, так зване перед фазою виходу в трубку, це друге підживлення.
Як краще зробити друге підживлення, друзі? Перед виходом в трубку можна пшеницю підживлювати також і різними видами добрив, і різними способами. Сьогодні можна підживлювати і касом, наприклад, застосовуючи технологію культан, це ін'єкція в прикореневу зону пшениці. Можна вносити і оприскувачами, крупнокапельними форсунками в чистому вигляді або трубками. Все залежить від того, а яка температура, а яку норму добрив ми даємо. Тобто, друзі, існує варіант, коли ми, наприклад, маємо хорошу пшеницю, але нам треба дати, наприклад, ще тридцять кілограм діючого азоту, то ми можемо сто кілограм касу внести там в чистому вигляді трубками перед виходом е, в трубку пшениці. Є волога, і вона потім уже, коли почне колоситися, формувати зерно, сформує нормальну кількість зерен в колосках і а, сформує хороший продуктивний урожай. Є різні випадки, друзі, але це необхідно робити в залежності від стану вашої пшениці і від властивостей вашого поля, і від регіону, де ви знаходитесь. Тому мені сьогодні важко в одному відео вам розказати про всю технологію підживлення озимої пшениці. Ми про це розповідаємо і під час наших прямих трансляцій в стрімі на Ютубі, коли ви задаєте питання, а я даю відповіді. Також ви можете підготуватися, і ми обговоримо ці питання по підживленню пшениці. І третє підживлення позакореневе, друзі, карбамідом по колосу, яке покращує якість зерна. Воно також проводиться в період так званої молочної стиглості, для того, щоб підвищити кількість білку і кількість клейковини в зерні. Там вноситься від п'яти до десяти кілограмів карбаміду, але можливо і десять там, кілограм касу. Також є свої нюанси, але ми про це з вами поговоримо пізніше, ближче вже туди до фази колосіння озимої пшениці. Якщо у вас будуть якісь запитання, в коментарях запитуйте, ми будемо відповідати на них. Про, е, напишіть нам, а е, які ви в себе використовуєте технології підживлення озимої пшениці. А більше інформації ви отримаєте на наших тематичних вебінарах. І, друзі, у нас для спонсорів нашого каналу є ціла серія відео по технології вирощування озимої пшениці, так звана дорожня карта вирощування високих врожаїв озимої пшениці. Ставайте спонсорами каналу, і ви отримаєте інформацію повну від А до Я по технології вирощування цієї, можливо, не стільки прибуткової культури, але потрібної, необхідної, національної культури, як пшениця. Щоб знати більше, друзі, Підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, а ваші лайки дають можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її доступною для широкого кола аграріїв. Як завжди, з вами команда Art Fields і Олексій Сергієнко. На все добре. Слава Україні!